Так, мої вітання. На ремонт приїхав отакий дракон синій. Це поставив для порівняння Шифенга і оцей, не знаю, що це він, Булат Т-25 начебто написаний. Ага, ось о, надписи. Т-25, потужність двигуна 23 кінські сили, вага 170 кг, об'єм двигуна 1,5, потужність 2000 2400 обертів. Ну, навіть не знаю. На одну точку. Ну, яке Сеня Сенєвич, мотоблок в плюсі. Це в людини, <clears throat> наче 5 років йому, він на рік. На рік раніше взяв. А може й в один рік, тільки що він весною взяв, а я. А ні. Рік різниці майже. Задні колеса 16, 9,5, 16, передні. Ой, а передні, що це у нас передні? Передні у нас не пише розмір, ну більше всього, що, мабуть, 12. А можливо й 10. А ні, 6 на 12. Ну, щось би як вони начебто виглядять не дуже. Ось також 6 на 12, як можна бачити в Шифенга. І <clears throat> можна бачити розмір також 6,20 на 12. То як би сказати, і скати оригінальні його ще рідні. То можна побачити, <clears throat> допустим, якість цього Китаю. Ну, не знаю, якої він зборки. Ну і так же само якість резини цього Китаю. Той, що Шифенг.
Поставив я їх так візуально однаково. То шифень і довший трохи, як можна бачити. Ось так я поставлю на колесо. Ну, коротше, <clears throat> на пів колеса він довший. І, ну, на камеру так не видно, але капотами трошки вищий. Ну і, звісно ж, і задня частина, тому що він вищий, тому що шифеня на 20 задня резина. А так, в принципі. Ну <clears throat> і колія в шифенга ширша. Приїхав він з поломкою. Тече вода з-під головки. Ось тут прокапує. Привезла прокладку людина. Це, каже, в зіпові було. Що це на двигун 1105, да? Да. І будемо міняти. Ну, особливо так, ну, показувати, як розбирається головка, чи як знімається головка. Ну, я думаю, тут <clears throat> нічого немає такого. Зняти клапану кришку. Ну, тут, щоб клапану кришку зняти, потрібно зняти ось цю стойку, де держить оцей щиток приборів. Відкрутити дві трубки, подача і обратка. Ну і зняти. В моєму випадку я знімлю цього глушника, <clears throat> воздухана я лишу. І все. Чотири гайки відкручуємо і знімаємо головку. Ну, перед цим коромисло відкрутити, повитягувати, <clears throat> зняти коромисла і штанги витягнути і все. Ну і витягуємо башку. Чистим чухаємо і ставимо назад. Ну, як буде щось цікаво, то <clears throat> знімлю далі. По стану трактора, ну цього, ну, все таке ніжне, все таке рухляве, що я навіть не знаю.
Оця приборна панель, це йому хоч і вже цих 5 років. Ну, в людини він тільки в прицепу тягає і коса, я так поняв. Скосілка, гребка таке він для скотини його. Ну, може, щось бачу, в цьому році купив культиватора якогось там, щось трохи волочив. Оця скем панель тримається ось на одному цьому кронштейну, що ну, все воно таке худо, бідне. А по ціні. <clears throat> А по ціні стояв так само, як і оцей шифінг. Людина вибрала оцей синій, але коли привезли, то вже каже, що краще б я, а там щось, по-моєму, пару сотень доларів оцей дорожчий був як. То каже, краще б я купив би оцього такого, як оце. Ну, як, ну, він каже, такого, як у мене. Тож, я навіть не знаю. Цьому четвертий сезон, ну, в нього все. <clears throat> Даже, ну, це не реклама цих шифенгів, але якщо обирати між оцим чи йому подібним і оцим, то однозначно оцей трактор шифенг. Це якщо між такими варіантами. Тому що цей теж пише 24,3 кінських сили, ну там по суті, який в нього тут блок. Ну, якщо в нього є 20 бобрів цих, то і буде добре. Я вже не кажу, що тут, можливо, і тут нема цих 24. Ну, відносно різниці, то цей і тяжчий, і, мабуть, мотор сильніший. <clears throat> Ну, побачимо далі, розберемо і будемо бачити. По навіски ще я вам покажу. Це може хто сумнівається щось таке брати. Дивіться, ось в шифенга. <clears throat> Бачите. Ось о мост, воно коробка. Ось о чулок повністю від коробки і до тормозного барабана. Тормозний барабан і колесо. Все, нема ніяких геморроїв.
Ось так звідсиля. Ось о коробка шифенговська. Тепер <clears throat> подивимося сюди. Ось о коробка оцього мототрактора на 23 кінських сили. Тепер дивимося, <clears throat> дивимося на його мост. Що ви тут бачите? Кусок чулка, а далі йде полуось на колесо. Ось так. Тобто, це той самий мотоблок. Це той самий мотоблок, тільки що на чотирьох колесах і трішки сильніший. А це я б уже назвав би до міні-трактора його. Тому що байдуже, що він ремінна передача в нього. Оце вже назвав би до міні-трактора. Не мототрактор, не мотоблок в плюсі. А вже вважайте, повноцінний міні-трактор. Тільки що ремінний. А оце і всі йому подібні з отакою КПП, це можна вважати мототрактори. Так, ну будемо далі. Вскриємо, побачимо, що воно там буде. Так, коротше, <clears throat> розібрав вже цього корча. Щоб скинути головку, то треба воно скинути ту приборку, так називаємо. Значить, <clears throat> ну, в поршньовій вироботки, ну так, візуально то немає, поршень не тільопається. Видко, <clears throat> ось, мабуть, що неякісне мастило, тому як питав, яке масло заливаєш, то він каже, обикновене <clears throat> камазовське масло. То ось тут трохи в цьому місці такий <clears throat> загар був, ну, нагар верніше, від масла. А так, в принципі, все нормально. Значить, що ще? Ось <clears throat> така башка. Ну, її вади немає. Нічого. Так, чого прокладка? Прокладка.
Ось вона пускала в цьому місці. Як можна бачити. Ну, коротше, отак поставимо зараз. О. Ось вона <clears throat> тріснута. Якраз напротив канала. І вона тріснута. Де це мій ножик? Ага, ось ножик. Далі ще й так не можна показати. А, ось. О. Оце вона була тріснута і через що сюди ось сочилася вода. Вона вже або від старості, як той казав, лопнула, або десь, можливо, підігрів. Ну, тепер збираємо назад, ставимо нову прокладку. До речі, <clears throat> із зіпа прокладка то начебто така сама 1105. Ідентична. Так само мотор 1105B. Ну і ще, <clears throat> можливо, хто знав, чи на будуще хто скаже, де на маховику метки є, я так поняв, це ось нульова метка, а це градуси по вприску. Тут ось якихось дві чорточки, тут одна, ну і тут одна. А на корпусі, ну, нема ніде меток. По крайній мірі, я не знайшов і так що виставив я поршня, ну, разів не знаю, скільки я його ж крутив. Виставив <clears throat> поршня у верхню мертву точку. І виходить, <clears throat> ось зуб, і ось вдарив, так скажемо, свою метку, щоб не гратися, не шукати, не це і так буде проще.
Ну, зберу, якщо сьогодні буде ще час, зберу і тоді попробуємо завести його, що воно буде. Так, ну і ГБЦ буду затягувати отаким ось інтертуловським динамометричним ключом. Він тут 210 ньютон-метрів. Так, або на 21 кілограм. А ГБЦ, якщо я не помиляюся, або 22, або 24 кілограма. Так що, якщо на 24, ну це я гляну, то я буду затягувати так, як і в Шифенга. Там Шифенга начебто на 24. Ну, виходить, на 240 ньютон-метрів. То так само і тут буду <clears throat> затягувати. Затягну на 21, потім коректором на гайках ще 45 градусів. І проверну 45 градусів і буде нормально. Затягуватиму ГБЦ за три приходи, прийоми, так що. Так, коротше, зробили вже цього чортопхая. Все поставили. <clears throat> Замінили прокладку. Вжав головку. Головку вжав на 23 кілограма. Провірав, заводив, ніде нічого не бульчить, не сичить. Відрегулював клапана. Ну і зараз, <clears throat> можливо, заведемо, побачимо. Нічого не димить.
Коротше, він весь труситься, як холодець. Значить, а тут вода протікає з-під краніка, треба, щоб вже власник хай поміняє краника. І все. Так наче байдуже. Все ж, всім дякую за увагу.